Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогодні я вам пропоную проїхатися легендарним Route шістдесят шість. шістдесят шоста дорога! Називають ще її головна американська вулиця або мати американських доріг. Це перша асфальтована дорога, яка була проложена від Чикаго до Лос-Анджелеса. І ось вона. На шістдесят шостий маршрут ми заїхали, повертаючись із Гранд Каньйону. А ми зараз знаходимося ось тут. Американська дорога номер шістдесят шість була однією з оригінальних у системі пронумерованих автомагістралей США. Її було відкрито одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, а наступного року встановили дорожні знаки. Шосе, яке стало однією з найвідоміших доріг у Сполучених Штатах Америки, пролягало від Чикаго, штат Іллінойс, через Міссурі, Канзас, Оклахому, Тексас, Нью-Мексико та Аризону. А потім закінчувалося у Санта-Моніці в окрузі Лос-Анджелес, Каліфорнія, пройшовши загалом дві тисячі чотириста сорок вісім миль або три тисячі дев'ятсот сорок кілометрів. Цей маршрут був визнаний у популярній культурі завдяки хітовій пісні тисяча дев'ятсот сорок шостого року Get Your Kicks On Route шістдесят шість, що означає «Отримай задоволення від траси шістдесят шість», та телевізійному серіалу Route шістдесят шість, який транслювався на сі бі ес з тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки. Також цей маршрут фігурує у анімаційному фільмі «Автомобілі» чи то пак «Тачки». І зараз ми заїхали на автозаправку, де все просякнуто духом того часу. Ну і, звичайно, автомобілі, як головний антураж, надають особливого тону та атмосфери. Тут усе стилізовано під другу половину п'ятдесятих, середину шістдесятих років. А у бензоколонках навіть продається сімдесят шостий бензин. Саме той, який був найпопулярніший, точніше сказати, той, який найбільше потребували автомобілі, які проїжджали по цій дорозі у ті часи. У романі Джона Стейнбека «Грона гніву», правда, написав його дещо раніше, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, шосе символізує втечу та надію на новий початок. шістдесят шосту дорогу Стейнбек називав матір'ю доріг. Також до неї були прив'язались такі прізвиська, як шосе Віла Роджерса та Головна американська вулиця.
Ця заправка наче музей під відкритим небом. Таких у наш час з'являється все більше та більше. Цифрове призначення шістдесят шість було присвоєно маршруту Чикаго-Лос-Анджелес тридцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року у Спрінгфілді, штат Міссурі. І про це сповіщав величезний плакат на центральній площі парку, який був присвячений місту асоціацією дороги шістдесят шість Міссурі. І сліди материнської дороги все ще видно у центрі Спрінгфілда. ю ес шістдесят шість був основним маршрутом для тих, хто мігрував на захід, особливо під час пилової чаші тридцятих років двадцятого століття. Цю природню катастрофу ще називають пиловим котлом. Сотні тисяч сільських сімей тоді були розорені. Вони змушені були мігрувати на захід саме цим маршрутом. Ну і, відповідно, жвава дорога підтримувала економіку громад, через які вона пролягала. Люди, які вели бізнес уздовж цього маршруту, стали процвітаючими, і згодом вони боролися за його збереження, усупереч зростаючій загрозі стати об'їздом більш продвинутих автомагістралей системи міжштатних у тисяча дев'ятсот шістдесятих сімдесятих роках. ю ес шістдесят шість зазнала багатьох удосконалень і змін протягом свого існування, але її було офіційно вилучено із системи автомобільних доріг Сполучених Штатів у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Після того, як її повністю замінили сегменти системи автомобільних доріг Interstate, тобто міжштатних. Але, як бачимо, бізнес, що був започаткований ще у тридцяті роки минулого століття, процвітає і сьогодні. Хоч і дорогу було пошматовано на маленькі фрагменти, тема епохи Route шістдесят шість актуальна і сьогодні. І сувеніри розлітаються, як гарячі пиріжки. Частина дороги, яка проходила через штати Іллінойс, Міссурі, Оклахома, Нью-Мексико та Аризона, були визначені як національна мальовнича дорога під назвою Історична дорога шістдесят шість. Ця назва навіть повернулась на деякі карти. Кілька штатів включили значні об'їзні ділянки колишньої ю ес шістдесят шість до своїх федеральних доріг, як State Route шістдесят шість, а більша частина колишнього маршруту в окрузі Сан-Бернардіно, штат Каліфорнія, позначена як County Road шістдесят шість. У дві тисячі десятих роках у Сполучених Штатах Америки було розроблено систему велосипедних маршрутів. І колишній Route шістдесят шість у багатьох місцях перебудовується у велосипедний маршрут ю ес шістдесят шість. А дещо раніше, у дві тисячі восьмому році, Всесвітній фонд пам'яток додав ю ес шістдесят шість до World Monuments Watch, оскільки об'єкти вздовж маршруту, такі як автозаправні станції, мотелі, кафе, торгові пункти та автокінотеатри, знаходяться під загрозою забудови у міських районах, а також загрози занедбаності та занепаду у сільських районах. Служба національних парків розробила для Route шістдесят шість спеціальний туристичний буклет з описом понад сотні окремих історичних місць. А ми тим часом потрапили до міста, через яке і сьогодні проходить американська дорога номер шістдесят шість. І це місто Вільямс, штат Аризона. Це невеличке містечко розташоване у сосновій частині штату Аризона, у окрузі Коконіно. Тут проживає трохи більше трьох тисяч жителів. Засновано цей населений пункт було у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Вільямсом його назвали на честь Вільяма Шерлі, старого Білла Вільямса, відомого мисливця, торговця, розвідника та людини гір. У цій місцині він частенько полював та ставив пастки на диких звірів. І, мабуть, настільки полюбився місцевим жителям, що його навіть зобразили на прапорі міста. До речі, так і виглядає місцеве знамено. А ще у парку встановили пам'ятник старому Білу. Цей парк розташований у західній частині міста. Велика гора на півдні також називається горою Білла Вільямса. Місто було зареєстроване десятого липня тисяча дев'ятсот першого року. Вільямс був останнім містом, де ділянку траси номер шістдесят шість обійшли через судові позови. Саме через них останню частину міжштатної автомагістралі номер сорок в Аризоні побудували поза містом. тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року навколо міста було відкрито магістраль Інтерстейт номер сорок. А наступного дня газети повідомили про закриття маршруту ю ес шістдесят шість. Наступного року її було виведено з експлуатації. Отож, Вільямс був останньою крапкою існування шістдесят шостої дороги.
Історичний діловий район Вільямса та міський відрізок шляху шістдесят шість були додані до Національного реєстру історичних місць у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому та тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому роках відповідно. Також Вільямс є південною кінцевою станцією залізниці Гранд Каньйон. Отож, любителі пригод та любителі потягів запросто можуть скористатися цією залізницею та проїхатися мальовничою високогірною місцевістю Аризони до найграндіознішого з усіх каньйонів планети. До речі, Вільямс має ще одну офіційну назву, і звучить вона як «Ворота у Великий каньйон». Ну а ми рухаємось далі по дорожньому полотну матері американських доріг. Ця легендарна траса стала срібною, та ні, діамантовою мрією для багатьох байкерів. Існує навіть негласне правило: проїхати головною вулицею Америки повинен кожен поважаючий себе байкер. Дорожній знак із цифрами шістдесят шість став одним із символів мотокультури США. Цей шлях був і залишається шляхом свободи. Дорогою від міста гангстерів до міста ангелів у різні часи проїжджали і збіднілі фермери, і звільнені із заводів робітники, і солдати. Одні втікали від поганих умов, одні від е, закону, інші їхали шукати себе. У цього шосе особливий колорит, невеличкі населені пункти та грандіозна природа. Свою головну історичну роль Route шістдесят шість зіграла у тридцяті та сорокові роки минулого століття. У п'ятдесяті-шістдесяті дорога почала набувати культового значення. Як я вже згадував на початку, про неї почали писати книги, знімати фільми та складати пісні. Але після закриття дороги колись жваві селища перетворилися на покинуті. Але Route шістдесят шість уже стала знаковою і не лише для США, а й для усього світу. Люди з різних країн об'єдналися та виступили за збереження історичної спадщини. Так, у статусі пам'ятки дорога отримала друге життя. Її відремонтували, хоча й залишилося ще багато зруйнованих участків. Але і місцеві жителі, і туристи активно подорожують маршрутом, де пролягала шістдесят шоста дорога, головна американська вулиця.
І сьогодні багатомільйонний список мандрівників, які проїхалися по цій Мейн-стріт, поповнився ще двома туристами з України. Особисто для мене це було здійснення моєї давньої, мабуть, ще дитячої мрії. Отож, ще раз і ще раз переконуюсь, що мрії таки збуваються. Після того, як сюди повернулися туристи, повернулися заправки, готелі, мотелі, магазинчики, відкрилися нові музеї, присвячені знаменитій дорозі. Незмінним залишився мальовничий природній ландшафт. Гранд Каньйон, Міссісіпі, кольорова пустеля, пляжі Каліфорнії, долина монументів. І цей список можна продовжувати ще довго. На шосе автомобіль або мотоцикл стають машиною часу. Уздовж узбіччя стоять бензоколонки та закусочні, яким більше п'ятдесяти років, ржава техніка. Проїхатися за кермом по трасі шістдесят шість означає побачити Америку у всьому її розмаїтті. Але головне не мандрувати поодинці. Адже, як говорять місцеві легенди, шістдесят шоста дорога – це дорога привидів. Містичні попутники, машини, охоплені вогнем, з'являються на шляху з нівідкуди, намагаючись занапастити людей, а пізніше зникають в нікуди. Масу страшних історій вам можуть розказати власники любої заправки чи кафе. Прокляті місця, привиди на дорозі, мотелі з привидами. Це все тут. Welcome to Route sixty-six. І ось кілька з них. Коли прерії занурюються у безодню ночі, а водія починає хилити в сон, йому назустріч виїжджає з-за повороту величезна фура, що горить. За кермом нікого немає. Але машина продовжує свій рух. Водій зустрічної машини намагається викрутити кермо у бік, щоб розминутися, але вантажівка трохи змінює траєкторію і бере курс прямо на зустрічну машину. Водій ще викручує кермо і ще, а потім злітає у кювет або летить з урвища. Згідно ще однієї легенди, дівчина Мері жила у Чикаго у тридцятих роках. Вона того вечора пішла на танці зі своїм молодим чоловіком. Але там, як то буває у молодих, посварилася з ним. І у сказі вибігла із танцювальної зали О. Генрі.
Вона бігла по Арчер-авеню додому, і ось її збиває машина. Бачучи, що дівчину поранено, водій навіть не вийшов з автомобіля. Він вдавив педаль газу і зник з поля зору, залишивши Мері помирати. Убиті горем батьки поховали її на цвинтарі у Джастісі. З того часу на шістдесят шостому шосе поблизу Чикаго стали бачити старомодно одягнену дівчину в пишній спідниці та на підборах. Вона голосує на дорозі. Якщо зупинитися, вона завжди називає саме те місто, в яке прямує водій. Але не варто їхати за адресою, яку вона назве. Дівчина все рівно потім розчиниться у пітьмі. А ще тут можна почути історію про міст, котрий убиває. Усе почалося з мосту Стріт-Брідж у Пасадені. Коли його будували, один із робітників упав у форму для бетону. Розчин вже був надто густим, щоб спробувати врятувати робітника. Він помер. Бажаючи приховати інцидент, опору мосту так і поставили з трупом усередині. А за місяць після відкриття мосту звідси впала перша суїцидниця. Це була мати з дитиною. Жінка померла, а дівчинці вдалося вижити. Але відтепер нещастя переслідували цей міст, як то кажуть, по п'ятам. Самогубства та аварії траплялись кілька разів на місяць. Довелося навіть зробити спеціальні загородження на мосту. Але відтепер усі мости траси були прокляті. На них часто бачили примар, а водії помічали, що, опиняючись на мосту, їм непереборно хочеться пробити огорожі та полетіти у воду. Примар на трасі шістдесят шість дуже багато. Вони часто маскуються під автостопщиків та виглядають одиноких водіїв. Поряд із Нью-Мексико вздовж дороги йде непоказний чоловік у сірому костюмі з довгим волоссям, зібраним у хвіст. Це індіанська примара. Він сідає на заднє сидіння та просить підвезти до найближчого міста. Ви повертаєте, і тут на дорогу вибиває кішка, собака, олень. Привид буде закликати на дорогу тварин доти, поки машина не злетить з дороги. Оже Грант. Ім'я цієї примари набуло популярності завдяки фільму «Траса шістдесят». Там у фільмі це звичайний джин-пакосник, а ось справжній привид дороги у старомодному капелюсі та пошарпаному костюмі має трохи інші особливості. Він не виконує бажання, але може забезпечити крутий поворот у долі. Не на краще і не на гірше. Це буде просто поворот, за яким піде вже зовсім інше життя. Можливо, ви виграєте у лотерею або станете наркобароном, чи виявите у собі здатність до мов, а можливо, занедужаєте.
Розоритесь або навпаки станете мільйонером. Так чи інакше, усі втікачі на шосе шістдесят шість мріють зустрітися із жартівником примарою, який здатний круто змінити долю. Ось таких історій ми наслухались, будучи на трасі шістдесят шість. Вірити у такі історії чи ні, це, звичайно, справа особисто кожного. Звичайно, що це казки. Але такі історії є, і якесь, мабуть, підґрунтя вони такі мають. Але ми, дякувати Богу, проїхали без пригод та без зустрічі з привидами той відрізок шістдесят шостої дороги, який ще залишився від містечка Вільямс в сторону Лос-Анджелеса. І зараз з'їжджаємо на інтерстейт номер сорок. З нього у місті Кінгмен повернемо на дорогу номер дев'яносто три. І нею ми доїдемо прямо до Лас-Вегаса. Але це вже зовсім інша історія. А підсумовуючи цю історію, хочеться сказати, що побувавши на шістдесят шостій дорозі, потримавшись своїми руками за труби оригінального вказівника, я відчув приблизно таке, що, мабуть, відчув би меломан, який взяв би у руки гітару Елвіса Преслі чи Джона Леннона. Тому що ця дорога також частина культури та культове місце. Ну а ви, якщо додивилися це відео до цього місця, значить, воно вас таки зацікавило. А якщо так, то поставте йому вподобайку. А якщо раптом вам захотілося й надалі подорожувати разом, то підпишіться на цей канал. Далі буде ще багато чого цікавого. Ну а наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Побільше оптимізму та поменше суму. Вірте в Бога, вірте в себе. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Богу та слава Україні!